Тисяч м'яса набирають.
Володимир Біцак, командир одного з добровольчих формувань Сум, показує документ, у якому йдеться, що десятого травня він отримав у обласному управлінні Нацполіції два пістолети, які він сьогодні прийшов здати.
В засобах масової інформації я особисто бачив таке, що Т Р О роззброюють, зброю треба здати. Зброя, яка видавалась в поліції, вона повинна бути в поліції. А нам замість цієї зброї видадуть в батальйоні Д Ф Т Г разними підрозділами. В, на, на початку війни отримувалась, скажімо так, не, не зовсім законно, то вона зараз буде їм вертатися, тому в цьому нічого немає, ніякої ні зради, нічого, всі хочу заспокоїти, що все буде добре.
Володимир Біцак говорить, що у зв'язку з мобілізацією в Росії вони мають отримати від З С У більш серйозну зброю, ніж пістолети. В поліції кажуть, що ініціатива про здачу зброї добровольцями йде від Збройних сил України.
Ще на початку повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації поліція роздала добровольцям зброю для оборони регіону. На сьогодні добровольчі формування територіальних громад фактично підпорядковуються Збройним силам України. Відповідно, і озброювати бійців добровольчих формувань мають Збройні сили України. Письмовий наказ про те, що добровольчі формування повинні здати зброю, яку їм раніше видала Національна поліція України, надійшов від командувача Збройних сил територіальної оборони Збройних сил України. Відповідно, Національна поліція повідомила про це добровольчі формування. Після здачі зброї до поліції бійці добровольчих формувань отримають зброю від Збройних сил України.
Голова обласної військової адміністрації Дмитро Живицький також говорить, що зброя поліції для затримання бандитів, а не для протидії професійній армії.
Дивіться, є ж зброя, яка Збройних сил Зброя Нацполіції – це не зовсім зброя для е, оборони і там, ведення військових дій. Ті, хто сьогодні захищають державу, захищали з двадцять четвертого і захищають сьогодні, ну, у них не можна забирати зброю. Або якщо забрати, то натомість треба видати зброю з іншого джерела.
Ігор Стрільцов, Оксана Кириленко, Олександр Сокол, Євгенія Абрасімова, Сергій Шаповалов та Сергій Коваль. Новини на Суспільному. Суми.